Серед спортивних традицій нашого міста є проведення турніру з волейболу на Кубок олімпійського чемпіона Володимира Іванова. Свій професійний шлях розпочав у стінах Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми проводимо турніри в честь цієї незвичайної людини, гордості нашої, нашої держави, не тільки, скажімо, там, Коростеня, Житомирської області, а взагалі нашої держави, тому що це легенда, яку ми бачимо, з якою ми спілкуємося, з якою ми черпаємо енергію від його діяльності як спортсмена, як голову Федерації ветеранів, як людини незвичайної. Тому я хотів, щоб ми брали з нього приклад і наслідували його ці олімпійські традиції.
Володимир Іванов є прикладом для підростаючого покоління, адже за своє життя здобув не одне спортивне звання. Серед них чемпіон дев'ятнадцятих Олімпійських ігор.
Дуже приємно мені бути знову в місті Коростені, славному місті, яке шанує багато-багато видів спорту, ну, а волейбол зокрема. І хочу сказати, що е, слава Богу, що є такі люди, як Володимир Тимофійович, олімпійські чемпіони, які е, популяризують волейбол. Я хочу сьогодні подякувати місту Коростеню за те, що підтримує такі традиції з року в рік і що даний турнір живе.
Володимир Тимофійович не забуває рідний куточок, є частим гостем, навіть має звання почесного громадянина міста Коростеня.
Шановні учасники турніру, вітаю вас! Бажаю вам успіхів в цих змаганнях. Хай через ці змагання росте ваша майстерність. Якщо ви зайняли нижчі місця, то не, не головне. Ви, як сказав мер города, ви придбаєте досвід, а це здобуток для вашого подальшого росту.
В змаганнях взяли участь п'ять команд з Коростеня, Звягеля, Овруча, Лугин та Ушомира. Протягом двох днів спортсмени змагатимуться за престижний кубок.